Маркетинг – це не тільки про рекламу і красиву картинку. Це велика кількість навичок, терпіння і купа колів з колегами по команді. Але це, незважаючи на все, дуже захоплива робота. Всім привіт! Мене звати Маша, я C M O компанії Codica, і сьогодні я підготувала для вас топ сім порад, завдяки яким рівень ваших навичок полетить вгору, як ракета Ілона Маска. Будьте в курсі останніх трендів та новин. Маркетинг постійно змінюється і розвивається. Будьте уважними до нових тенденцій та трендів у галузі. Слідкуйте за новинами, блогами, спільнотами маркетологів, щоб бути в курсі останніх подій та можливостей. Активна участь у професійних мережах та подіях також допоможе вам розширити свої знання, знайти натхнення та встановити цінні контакти. Пізнайте свою аудиторію. Ви повинні не тільки знати її, а й відчувати її зсередини. Дізнайтесь про їх інтереси, виклики і повсякденні проблеми, з якими вони стикаються. Ці знання зроблять ваші кампанії та контент більш юзер-орієнтованим та корисним. Аналізуйте. Нехай дані та числа стануть вашим найкращим другом. Глибоке занурення в аналітику даних може розкрити багато інформації про ваших клієнтів, ефективність та ринкові тенденції, а ці знання допоможуть вам приймати зважені, об'єктивні та засновані на даних рішення. Наступна порада – це бути гнучкими. Здатність залишатися мобільним та адаптуватися до різних темпів і середовищ має вирішальне значення. Ви можете спробувати розбити великий проект на невеликі завдання та виконувати їх на основі зворотнього зв'язку і результатів. Це буде набагато ефективніше. Продовжуйте вчитися і залишайтеся допитливим.
I can't wait to get to school each day.
Маркетинг постійно розвивається, тому візьміть собі за звичку бути в курсі тенденцій, відвідуйте заходи, читайте соціальні мережі, залучайте свою команду до постійного навчання. Дотримуйтеся двох дуже важливих правил. Перше – завжди вивчайте щось нове. Друге правило – дивіться правило номер один. Обов'язково робіть ретроспективу у форматі «Мої дії і мої наслідки». Мета ретроспективи – до її закінчення отримати план наступних змін. Але важливо зрозуміти, що це не план остаточних змін у процесі, це план експерименту на найближчий період. Ми щось пробуємо, а потім дивимося, що з цього вийшло, і вже на підставі цього приймаємо наступні рішення. До речі, допомагає не тільки в роботі, але й дуже в особистому житті. Адекватно оцінюйте свої сили, не беріть більше проєктів, ніж можете фізично вивести.
I'm pretty tired. Think I'll go home now.
В добі у вас є шістнадцять активних годин, і це точно не значить, що можна брати два full-time проекти по вісім. Обов'язково думайте про їжу, сон, спорт, комунікацію, ну і, звісно, час на потупити.
I want Really concentrate.
Сподіваюсь, мої поради будуть для вас дуже корисними. Неодмінно використовуйте їх в роботі, і у вас все точно-точно вийде. З вами був канал Codica People. Підписуйтесь, жамкайте вподобайку. Всім па-па!